Артем Задоянчук. Лишайтеся людьми, як тяжко би не було. Сповна напившись горя і біди, чужайтесь зла, назвіть його минулим. Цей світ – безмежний простір доброти. Пройде той час, коли немає сили, коли, здається, вихід – це кінець, коли, на жаль, чогось не зрозуміли, коли не видно в темряві сердець. Лишайтеся людьми не для годиться, не на словах і не в чужих очах, в своїй душі людиною лишіться. Все інше на землі – це прах. Зненацька так лиха година руйнує нас, несе біду. Ти їй скажи, а я людина, я зможу все, я все пройду.